Сьогодні у випуску найнезвичніші велосипеди світу. Побачимо суперергономічних та компактних двоколісних коней. З'ясуємо, на яких з них можна не боятися, що спаде ланцюг, бо його там просто немає. Та дізнаємося, що за інженерне диво дозволяє тренувати ліву та праву ногу з різним навантаженням на педалі. Ця добірка вас точно здивує. Шосте місце – Sandwich Bike. Велосипед-конструктор. В набір входить рівно 50 запчастин разом з колесами та покришками. Є в комплекті й детальна інструкція, як всього за 30 хвилин зібрати цей двоколісний. Тому процес складання велосипеда чимось нагадує дитячий конструктор. Байк розрахований на людей не нижче 160 та не вище 200 сантиметрів. При цьому каркас велосипеда витримує навантаження до 150 кілограмів. Сучасний дизайн, велика поверхня рами та відсутність зварних швів робить його візуально достатньо привабливим та затребуваним. П'ята сходинка. G-Bike. Компактність – це найцінніша якість для побутових предметів 21 століття. Тому інженери з дизайнерами і намагаються придумати нові моделі складних велосипедів, одним з яких є цей електробайк з незвичайними шпицями на колесах. Вбудованого акумулятора має вистачити на 64 кілометри шляху. Більше того, в його рамі є порт, який дозволяє заряджати телефон, поки ви їдете. Ще цей велик має функцію блокування коліс, як тільки власник транспортного засобу віддаляється від нього більш ніж на 3 метри. Четверте місце – Chainless. Ще один складний велосипед, але у цього коня замість традиційної ланцюгової трансмісії прямий привід. Педалі кріпляться безпосередньо до втулки ведучого колеса. Рама виконана з легкого алюмінієвого сплаву авіаційної якості. Сидіння та кермо регулюються по висоті. Триспицеві колеса виконані з магнієвого сплаву, який легший та міцніший, ніж традиційний метал для коліс. У якості гальмівної системи спереду та ззаду встановлені легкі диски. Третя позиція – Сада Байк. Один італійський студент інженерного факультету розробив цікавий діючий прототип суперкомпактного складного велосипеда. Конструкція його рами дозволяє зменшити габарити до самого мінімуму. Без коліс його розміри можна порівняти з парасолькою тростиною, а його ефектні 26-дюймові безспицеві колеса встановлюються за допомогою системи анкерного кріплення. Основна перевага велосипеда – це максимальна економія простору для його зберігання.
Друга сходинка – Tri-Go. Велосипед кравчучка. Якщо ви часто їздите на велосипеді і при цьому вам необхідно перевозити з собою багато речей, то такий велик створений спеціально для вас. Цей незвичайний триколісний велосипед достатньо маневрений і при цьому на платформу спереду можна закріпити сумку або ящики з досить значним для велосипеда вантажем. Унікальність цього коника полягає в тому, що у нього замість переднього колеса встановлено двоколісний візок з міцного та легкого алюмінію. Цією кравчучкою можна перевозити різні види вантажів вагою до 25 кілограмів. Перше місце. String Bike. В конструкції цього велосипеда замість звичного ланцюга використовується нова система приводу. Це сталеві троси або міцні мотузки. Велосипед має 19 швидкостей, які можна перемикати важелем на правому руків'ї керма. Мотузки приводу намотані на важелі зі шківами з двох сторін велосипеда. Вони передають крутний момент від педалей на вісь заднього колеса. Що цікаво, ці мотузки можуть бути закріплені неоднаково з обох боків рами. Це передбачено для асиметричного навантаження ніг. Наприклад, якщо одна нога слабша, або ж навпаки, коли її потрібно більше навантажувати. Такої функції більше немає в жодному велику.